Гра містить велику бджілку для великих пальчиків, маленьку бджілку для маленьких пальчиків, кубик, двадцять маленьких фішок, двадцять великих фішок і бджолине гніздо. У цю гру грають не проти один одного, а всі разом. Передусім розмалюйте бджілку фломастерами. Розкладіть на столі всі великі фішки квіточками догори. Це наша квіткова галявина. Навколо них розкладіть маленькі фішки джмелями догори. Поруч покладіть бджолине гніздо. Визначте, хто ходитиме першим. Гравець, який ходить першим, бере маленьку фішку із зображенням джмеля і заплющує очі. У цей час інші гравці мають запам'ятати, яка квітка зображена на зворотному боці. Коли всі підтвердили, що запам'ятали квітку, гравець кладе маленьку фішку поруч із собою джмеликом догори та розплющує очі. Тепер гравець має посадити бджілку саме на ту квітку, яку показав іншим. Решта гравців дзижчать, щоб допомогти йому. Якщо гравець правильно посадив бджілку, вона не впала і не перевернулася. Вітаємо, ви зібрали нектар. Покладіть у гніздо фішку джмелем догори. Якщо гравець посадив бджілку не на ту квітку або вона впала, на жаль, нектар зібрати не вдалося. Покладіть у бджолине гніздо фішку квіткою догори. Гра закінчується через десять раундів, щойно всі стільники в бджолиному гнізді будуть заповнені. Якщо джмелів більше, ніж квіток, це перемога. Ускладнений варіант. Підготовка до гри та правила залишаються ті самі, але тепер перед кожним ходом гравці кидають кубик. Випале число визначає, яке закляття діятиме у цьому раунді. Одиниця – заклинання забудковості. Всі гравці промовляють сім салабім, дивляться на квітку на маленькій фішці. Заклинання закінчилося, гравець перевертає квітку. Двійка. Пестицид напустив туману на галявину. Гравець бджілка має літати над галявиною з заплющеними очима. Трійка. Бджілка має приземлитися в центр квітки, інакше програє, не збере нектар. Четвірка. Повітря сильно забруднене, усім гравцям дозволено лише один вдих за раунд. Якщо хоча б один гравець зробить додатковий вдих, усе, нектар не зібрано. П'ятірка. Пестицид зменшив крила бджілці. Тепер розфарбовану бджілку на вказівні пальці саджають двоє гравців. Той, хто ходить, і гравець праворуч від нього. Вони обоє заплющують очі на початку гри. Шість. Гравець бджілка сам може обрати будь-яке заклинання. Кінець гри. Гра закінчиться через десять раундів, щойно всі стільники у бджолиному гнізді будуть заповнені. У бджолиному гнізді більше джмелів, аніж квітів. Ура! Попри витівки злого пестицида, всі ситі й святкують перемогу.